Доброго дня! Починаю пояснення до уроку української мови за темою «Розташовую слова за алфавітом». І перша вправа – прослухайте текст. Щебетунчик прийшов у бібліотеку за віршами Грицька Бойка. Одразу звернувся до бібліотекарки. Добрий день! Допоможіть мені, будь ласка, вибрати вірші Грицька Бойка. Добрий день, відповіла бібліотекарка і попрямувала до першої полиці. Там одразу взяла потрібну книжку. Звідки ви знали, що ця книжка була саме там? Запитав Щебетунчик. У нас усі книжки розташовані за алфавітом, відповіла бібліотекарка. Розташовані за алфавітом книги в бібліотеці розташовані по порядку алфавітному. Сьогодні ми будемо вчитися також розставляти слова в алфавітному порядку. Так. Для початку давайте ви напишете, чи відвідуєте ви бібліотеку і чи вмієте шукати там книжки. Наприклад, який у нас подається приклад тексту? Я відвідую шкільну бібліотеку. Там я шукаю книжки про і так далі. І пишете: я вмію шукати книжки або я не вмію шукати книжки, мені допомагає бібліотекар. А можна написати: я не відвідую шкільну бібліотеку. І просто я вмію або не вмію шукати книжки в бібліотеці, тому що ми по-різному всі ставимося до читання книжок. Може ходити, а може не ходити в бібліотеку, можливо, ви користуєтесь книжками з мережі інтернет або купуєте онлайн-підручники. У нас є в підручнику в кінці алфавіт. Ось він у нас представлений на слайді. Прочитайте його і спробуйте самостійно розказати його на пам'ять. Чи знаєте ви алфавіт? Ви маєте знати, спробуйте пригадати. Давайте разом прочитаємо, як мають звучати слова, і потім ви його трошечки підучите. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, J, можна казати І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, знак м'якшення, Ю, Я. І у нас є імена наших друзів: Щебетунчик, Читалочка, Гаджик і Родзинка. Давайте ви спробуєте записати в алфавітному порядку імена зображених друзів. Дивіться, шукаємо, з яких літер починається кожне слово. Буква Щ, Г, Ч і Р. Думаємо, яка спочатку із цих чотирьох букв іде першою в алфавіті.
Буква Г, значить, першим запишемо ім'я гаджик. Далі думаємо, іде спочатку Р, Ч чи щ буква. Буква Р, значить, має бути гаджик, далі родзинка. Потім знов думаємо, спочатку Ч чи буква Щ йде в алфавіті. Буква Ч, значить, далі читалочка. Ну і останнє щебетунчик. Отже, вправа 5 і запишіть в алфавітному порядку ці слова. Виконайте фізкульт хвилинку.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два, і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись. Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені. Вгору підстрибни, ручки покажи, і потупай ніжками за нами повтори. Прокидайся й ти, руханку вімкни, разом з нами весело ранок розпочни.
Наступна вправа. Чи знаєш ти, що прізвища у класному журналі розташовані також за алфавітом? Як ти думаєш, чому? Визнач, з якої букви починається твоє прізвище. Ну, дивіться, для зручності розташовують учнів у алфавітному порядку. Так дуже швидко знаходити в списку потрібного учня, тому що ми знаємо, з якої буковки починається. Наприклад, от в мене прізвище починається на літеру Г. Значить, я десь на початку списку. І так дуже-дуже швидко і зручно працювати.
Проведіть дослідження. Визначте, з якої букви починається твоє прізвище, поміркуй, де його шукати у класному журналі: угорі списку, посередині чи внизу. І ще наша вправа є. У гаджика є друзі Аліна, Андрій, Віка, Володя, Галина і Дмитрик. Запиши їхні імена в такому порядку, як вони розташовані в контактах телефона гаджика. Побудуй звукову схему найкоротшого із записаних імен. Дивіться, в контактах в телефоні також все у нас записується в алфавітному порядку. Це за змовчуванням налаштування такі. Дивимося. Тут у нас аж два слова починаються на букву А. Аліна, Андрій. Думаємо, спочатку в алфавіті буква Л чи буква Н іде? Спочатку буква Л, значить першим ім'я Аліна, а далі Андрій. Далі Віка і Володя. Знов таки дві однакових літери на початку, значить дивимося на другу літеру. Спочатку йде І чи О. Спочатку буква І, значить спочатку Віка, далі Володя. Далі Галина і Дмитрик. Спочатку в алфавіті буква Г, далі Д. Значить, спочатку записуємо Галина, а потім Дмитрик. Ну і найкоротше слово – це Віка. Звукову схему треба зробити. Тобто В приголосна, а звук В, Віка, В м'який. М'який приголосний позначаємо двома рисочками. Далі І голосна позначаємо кружечком. Далі К, К, звук К, приголосний твердий, одна рисочка і А голосний у нас, і позначаємо кружечком. І нам пропонують написати чи є у вас мобільний телефон і кому ти найчастіше дзвониш, з якою метою. Дивіться, що нам пропонують. У мене є мобільний телефон. Найчастіше я телефоную мамі з питань і вказуєте, яких питань. А можна написати: у мене немає мобільного телефону, кома, я користуюсь маминим або телефоном сестри, телефона брата, татовим телефоном. І далі пишете: найчастіше я телефоную. І пишете, кому телефонуєте, з питань, з різних питань. А можете написати: телефоную мамі для того, щоб запитати щодо уроків, або телефоную мамі, телефоную бабусі, щоб поспілкуватися, бо ми живемо далеко. Тобто різні тексти можете написати. Домашнє завдання. Вам треба написати прізвища трьох однокласників або однокласників і своє, і записати їх в алфавітному порядку. Спочатку дивитесь на першу буквочку. Далі, якщо перша буквочка прізвища в одного і в другого вашого однокласника однакова, дивитесь на другу буквочку і шукаєте в алфавіті. На цьому пояснення завершені. Якщо є питання, пишіть.